Оформляти товари на митниці стане легше та швидше. З 1 січня наступного року, коли новий митний кодекс набуде чинності, час митного оформлення мав би скоротитися з 24 годин до 4. Крім того, за новим законом подавати декларацію інтернетом зможе кожен підприємець. Для митного оформлення потрібно буде надати лише одну декларацію та документ, який засвідчує вартість переміщення товару через кордон України. Всі інші папери підприємець зберігатиме упродовж 3 років і подаватиме лише на вимогу прикордонників для перевірки. Тепер підприємства зможуть розмитнюватися на будь-якій митниці на території України, а не тільки на тій, де вони акредитовані. Серед позитивів кодексу митники називають і те, що контрабандні товари вилучатимуть одразу. Отож бюджет отримуватиме кошти, не чекаючи 3-5 років на завершення кримінальної справи. Теперішня редакція митного кодексу узагальнила в собі положення, які раніше містилися в різних законах та підзаконних актах, що часами суперечили один одному.
Не буде створюватись додаткових якихось наказів митниці, додаткових якихось розпоряджень Кабінету міністрів, якихось процедурних моментів, які будуть описуватися в 20, 50, 100 сторінкових документах, які будуть важко аналізуватись і важко застосовуватись. Все чітко відображено в одному документі, в митному кодексі.
Кажуть, що новий документ максимально наблизили до європейських стандартів.